Всім привіт! У нас сьогодні дубль два з Ксюхою. Коротше, приїхали в гідропарк. У мене Оксані культурну програму роблю. Вот. Значить, зараз містечко розваг.
Містечко розваг.
Зараз покажемо вам трошки. Куча різних пивнушок, барів. От. Шашлик, башлик. Там шашлик, тут. Коротше, в общем, тут а, це, без грошей не, не, той не приходьте, поняли. А я колись, кстати, отут а, на гідрозоні. О, да, огні зажигала, блін.
Зажигала.
Було діло. Тір, коротше. І, і ще десь отут а, і знизу. Там. А, ото де гриль-бар, там, мабуть, теж. Та я ж що, і по молодості молода дрозда. Це вже щас воно чоловік нервний так не випускає нікуди. Е, Та вже й самі не хочеться. П'ятидесяток. Дивіться, як тут гарно. О, О диви, який тут, глянь.
Ага. Там який ослик.
Да ослікня мені ото є тут.
А, смотри, этот фонтан, наверное, да? Только сейчас не работает.
Не знаю, щось я приближу, дивіться. Оп. Прикольно.
Угу.
А тут, ось дивіться, за забором ховається динозавр. <laughs> Йдемо ближче подивитися на нього. Ну, це якийсь, може, тут. Ну, щось, коротше, зараз глянемо, що тут.
Да, каса, бачиш.
Каса бачу, дивіться, який.
Вхід в динопарк.
Дінопарк, так, а ну скільки дорослий, двісті гривень. Ні. І парк не працює, і ми, навіть якщо б він працював би, ми б з тобою не пішли, бо ми
Тут зеркальный лабиринт.
не, не цеячки. Не, не, не розполагаємо такими фінансами. А там вон динопарк, і там вон голова динозавра. І там вон якісь. Це, коротше, тут развлечення. І там развлечення.
Канатная типа дорога, да?
Да, оце і там теж, зараз туди підемо далі. Можемо сюди. А там, мабуть, комната страху.
Гравітація.
Слышишь, а це дело в тому, що такого раніше не було, це може откудись перевезли.
Ну, настроєн, да.
Ну тут,
Дохід.
тут, а такого раніше не було. Так, я тут була в останній раз, блін, я не знаю коли.
Он, смотри, космонавт какой прикольный.
Ага. А ну пошли глянемо, що там, правда, там батутна арена. Вон. Прикольно, чого ж воно, інтересно, не працює? Це...
Ще рано, ще не відкрився сезон.
Ага. Дом страха, да?
Дзеркальний
Я колись, кстати, у Харкові в, в, в цьому в домі страха була. Ти що, бляха, там стрьомно так було. Дивіться, який хо-хо-хо.
Короче, цей дом страха, наверное, да. Он так. А це гравітація. От сюди я б пішла, мені інтересно. Ну, прикольно. А що тут цікаво мені? Це, типу, як ото ти таки заходиш, і воно тебе дує, да, Ксюха, і ти таки літаєш. Е?
А я не знаю, що
Прикольно, да? Я б політала б.
з Гагаріним.
Да. Так у мене, у мене свій Гагарін, блін. Ай, у мене ж свій Гагарін вдома. А ось ще зеркальний лабіринт Майя. Прикольно. Да?
Угу.
Чи дерево? Да? От таке, ну, типа хвойне, да? Тільки воно м'якеньке. Що це за дерево? Хто скаже? Як воно називається? Ах, які тюльпани, боже! Красиві які! Глянь, Ксюха, вообще. А оттенок який, боже, вообще пісня. Ой, гарні. А ось цей.
Жи...
Коротше, майданчик, майданчик тут, да, тут танці проводять, коротше.
Життєлюб. Ветеранів війни та праці.
От, коротше, для пенсіонерів. Це ж ми колись сюди будемо ходити. Тобто кафешки, там якийсь автобус їздить. Прикольно. Я, кстати, давненько не була у гідропарку, так дуже гарно стало, помінялось багато чого. Хоча, ну, коротше, красиво, красиво. Оп. Що то вони роблять? Полізли в кущі ділом займатися. Які лавочки, з якими гарним цим із камня зроблена заборчик, і лавочки, і навісик. Красиво. Миколаївна, ну помахай підписникам. О, підемо далі. А дивіться, пташка яка. Це хто, шпак? А вон другий, де він, де він, де він? Десь тільки що в траві. А, вон у траві. О. Все удвох, вони вже вдвох тусуються.
Обробляли від кліщів парки.
Ото і почули вчора, вчора на цьому йшли то з Оксаною до Скаймола і з цього, із парка Муромця.
Ага.
Там по дорозі на мосту стільки було бджіл мертвих. Це просто капець. Ой! Він на мене полетів. Ось якісь теж щось. А тут, оце тут, по-моєму, ці кришнаїди колись жили. Ну я не пам'ятаю тут. Вроді тут. Оце ж у них ось ленточки були навішані, поняла?
М.
Тут у них цілий город був. Ми вийшли до водички з Миколаївною. Тут пляжик, тут як сезон, так движуха конкретна. А он, дивіться, Києво-Печерська лавра. От. І Родина мать. Отак. Водичка. А ну, інтересно, водичка тепла. Та ні, ну холодна, ну не льодяна. Мужчини сидять, сливи заливають. А що це з утра оце, блін?
Утро не випив, день пропав.
З утра не випив, день пропав. Дивіться, які олені. О. Пушка. А ну, пушка. Оп, дивіться, які діла.
Простір вільний від алкоголю, алкоголю та куріння.
Ну, ми куримо, значить, нас туди не пустять.
Ага.
Тут ось пейнтбол цими шариками, коротше, стріляють із краскою, поняли?
О, дивись, і тут Запорожець. Вони нас переслідують.
Хто переслідує?
Запорожці.
Хто? Запорожці. А, вчора в Муромці був запорожець і тут ось.
І вони ще ж один.
Де?
А он між дерев.
А, і он там ще. От таку. Так, так це ми оттуда йшли.
Да?
Да, пошли сюди. Тут бігають такі туф-туф-туф. І стріляють краскою.
А там стойка моя якась.
Ой, а я не знаю.
Таке.
Зараз побачу.
Дядька з лопатою намальований.
Чу, намальований. А я думала, це є десь. Цікаво, просимо на танці. Підемо зараз з Миколаївною потанцюємо. Ой, дуже жара капець. Зараз парконемося по булочці з'їмо, да підемо на ту сторону. Але такі булки з заварним кремом, то вони є там що всередині? Да, є. І, і ці, і плетенки з маком, і лимонад на розлив. А ну, пробуй, скажеш, смачно чи ні.
М, Вкусненьке.
Вкусненьке?
Угу.
Ну. Вийшли вже на другу сторону. Тут а, теж розвлікалки, коротше, різні. Там басейн, зараз, коротше, міст підемо покажемо. Ось тюльпани які гарненні, різнокольорові. Кіцька. Зайчик. Кс-кс. А що, а що ти кажеш без хвоста? Без хвоста?
Наче без
О, Господи.
Все.
Тут басейн. Отут колись це ми тут Полін день народження святкували, приїжджали. Коротше, щось тут взагалі не працює, нічого. Ну, ще рано, тут шезлонги по, по, по...
Да, вон оренда написана.
А, оренда, все. Коротше, тут а, жива музика була, прикольно. Ці горки американські працювали. Ці. Йдемо по, по мосту.
Ну, всі люди вже загуляють.
Да, люди вже загорають. О, вон оселедчик лежить на берегу.
Там на пляжі.
І там, да, і з тої сторони на пляжі. Ну, нам на ту сторону треба. На ту. Ось пляжик, так.
Це пляж Венеції? Чи ні?
Не знаю я. Та, от Оксана хоче на нудистський пляж. Нема ще там мужчин голих. Ось отам мужчини. Пошли подивимося. Там вони спортом займаються.
А ні, це екопарк Ліпландія. А воно дуже схоже. Ми були.
Острів Долобицький. Я не знаю, де в Києві нудистський пляж.
Ой, це...
Я знаю, де в Чернігові, бо я...
Ну я ж там, де пляж Венеція, там за кутку нудистський пляж.
Може, там десь.
Ні, це від вас там ближче.
Вона все знає, откуда вона знає?
Ми на таксі туди їздили.
Із Васі.
Да.
І що там без трусів?
Коли, коли ще...
Ти без трусів купалась?
Да ні, ми ж не знали, ви поперли сюди, щоб поменше людей, а там...
О, а там голі, так ви назад пішли?
Та ні, трошки отошли, де не, не дивилися туди.
Цю.
Вон там, он. О, там хлопці. Хлопці займаються спортом.
Вон, дивіться, яка машина.
Там хлопці, дивіться, боже, скільки їх там багато.
На скакалочки скаче.
І на скакалочці скаче. Ні, я кажу, що буде наглость, якщо я подійду всіх подряд, буду там знімати в наглу. Короче,
Тебе Юра потім зі мною не відпустить.
дам те, що мені тоді Анатолійович голову одерве, сказати, що взагалі берега попутала. Треба його сюди привезти, хай покачається.
Сіріус.
Угу.
Ого, сколько там железа.
Хлопці, он який, он спортсмен який, о, який.
Ну, он загорелые вже всі.
Він побачив, що його знімаю, так він повірив, почав.
Там машина.
О, дивіться, що ми знайшли. А, тут столики із мангальчиками. Ну, тут, а, походу, Миколаївна не це є. Тут сонце, є, напевно, пече. Он, о, дальше.
А вон там далі. Вон там щось сидить.
Так то там дальше сидить хтось. Прикольно тут. Гляньте, як красиво. А грибов немає, коротше, дивилася вже.
Ліси гриби.
О, Боже, птахи співають. А ну пойди глянь, там, що там, там є, що нема. Мо там столиків нема. Красиво там? Дорожка? Боже, як гарно. Лісом пахне. Так що підемо гриби шукати. Пошли отут посидимо за столиком.